Рік тому, 1 серпня 2022-го, почалась битва за Бахмут. До цієї дати у Києві відкрили виставку «БАХМУТ. ОБЛИЧЧЯ ГЕНОЦИДУ 1942-2022». У 42-му, за часів німецької окупації, Бахмут став місцем знищення цивільного населення. 3 тисячі жителів закатували у алебастрових шахтах. Через 80 років жителі міста знов потерпають від війни, їх вбивають російські бомби. Яким побачили воюючий Бахмут сучасні документалісти та художники, гайда дивитись.
Це грудень, це Бахмут. На той момент там ще були цивільні, активні бойові дії, і місто було без зв'язку. Ми пробули там 3 дні, і одна секунда, один вибух. Тобто, ну, ближче, далі. Тобто це було страшно. І тут родина, значить, діти Даня, Мирослава і Гліб, які жили у підвалі на той момент. Ходили іноді у центр надання волонтерської допомоги під обстрілами. Тобто, і, ну, я зняв про них відео, і після того їх евакуювали, слава Богу. Вони живі, з ними все окей, живуть під Києвом. Паралелі, які там наводяться тут, вони дуже очевидні. Да? Тобто нацизм, сучасна там Російська імперія, да, з тими самими замашками, фактично з тими самими прийомами, з суцільним знищенням територій, з депортацією людей, з порушенням прав усіх можливих там свобод і законів. Ну, це абсолютно така чітка паралель з тим, що було під час Другої світової війни.
Спочатку знищується, пригнічуються права, потім знищується особистість, потім стирається візуально стирається людина, а в кінці знищується пам'ять. І це ми наглядно можемо бачити якраз, як радянська влада працювала з такими місцями трагедіями, тобто перетворювала їх там на площадь перемоги, ставила там цирк, в Бабиному Яру будувала спортивні майданчики. Даний проект, він розповідає частинку маленьку історії Бахмута, але загалом він про пам'ять. Таких Бахмутів дуже, дуже багато і дуже багато зараз відбувається Трагічних історій, котрі треба максимально фіксувати.
Тут ви можете побачити проєкт Клеменса фон Вермеєра, який художник німецький, дід якого був офіцером в німецькій армії, підрозділ якого окупував Бахмут в 42-43 роках. На цих плівках старий Бахмут тогочасний. Ми можемо роздивитися пам'ятник Артему дуже добре, роботи Кавалерідзе, який був зруйнований німцями. Це визначна робота цього скульптора. Також ми бачимо місто, містян, ми бачимо полонених, які копають чи окопи, чи могили, от це теж питання. Бачимо, можливо, і страти у підніжжя пам'ятника Артема. Для краєзнавців місцевих це дуже важливі хроніки. Ми передали їх в краєзнавчий музей Бахмуту у 2021 році. Бо Бахмут зараз постійно був цілий рік у нас на устах, бо там відбувалися тяжкі бої. Окрім того, багато не знали про це місто, а це відкриває якісь нові грані для людей і глядачів.
Знищення єврейського населення, так само як і людей ромської національності, було частиною загальної політики нацистів на всіх окупованих територіях Європи. Ми бачимо, як крок за кроком реалізувався цей план у місті Бахмуті ще в кінці 41-го року, зразу після окупації євреям міста було наказано носити розпізнавальний знак на рукавну пов'язку. Потім їх почали виганяти на примусові роботи. 7 січня 1942 року у окупаційній газеті «Бахмутський вісник» було надруковане оголошення, розклеєне на вулицях міста з наказом євреям з'явитися до будинку колишнього НКВС, взяти із собою запас харчів, ключі від квартир, які треба було здати. Їх нібито мали вивезти десь для окремого поселення. А насправді людей 3 доби протримали у підвалі будинку і потім вивезли в Алебастрову шахту, де у підземній камері розстрілювали, потім замурували цю камеру.
Все мои родные погибли в алебастровых карьерах в 1942 году. Это мамочка, брат, сестра и племянники. Их было двое. Я помню тогда свое состояние. Я помню тот кошмар, который я пережила сама. Не знаю как. Потерять всех и остаться одной. Я помню свою мамочку, веселую, неутомимую труженицу с длинной косой ниже пояса, такой толстой, какой ни у кого не было подобной. Маленькая, худенькая, очень любившая всех нас, своих детей, всегда нам во всем помогавшая. Я помню брата. Он у нас сильно болел, и мама что только не делала, чтобы облегчить его неизлечимую болезнь. Сестра была замужем, у нее было двое маленьких славных деток. За что они погибли? Почему погибли такой страшной смертью?
Тодішній геноцид і теперішній вражають і своїм розмахом, і жорстокістю. І теперішня війна принесла теж незліченні страждання жителям міста, і зруйноване воно зараз набагато більше, ніж у Другу світову війну. Якщо після вигнання нацистів у місті залишалася приблизно половина довоєнного населення, то зараз Бахмут практично безлюдний.
Експозиція працюватиме до кінця серпня, тому не втрачайте можливість побачити все на власні очі. До зустрічі!